Вітаю вас! Ви на каналі Космоса. Сьогодні я хочу поділитися з вами однією дуже потужною молитвою, яка допомагає позбавитись від будь-яких страхів. Наскільки мені відомо, цю молитву читали цілителі 19-20 століть. Дана молитва дійшла до мене на російській мові, тому я вам передам її такою, якою вона мені дісталась. Дана молитва читається 36 разів, 9 разів на голові, 9 разів на животі, 9 разів на правому плечі і 9 разів на лівому плечі. Весь час, коли ви її читаєте, ви повинні хрестити ті місця, на які я вам вказав. Дана молитва читається від 1 до 3 разів на день. Отож, розпочнемо. Живущий под кровом, Всевышний семенин, падают около него тысячи, тысячи огненных стрел, а он не боится. Три ангела его сохранят, на руках понесут. Как возлюбил ты его, Господи! Вспук ночной, спук дневной, спук людской, спук огненный, спук звериный, вспук, какой бы ты ни был, выйди из раба Божьего, выходи из рук, ног, костей, из суставов, из всего тела белого, из буйной головы. Здесь тебе не стоять, желтой кости не ломать, красной крови не пить, иди на темные леса, очерета, на болота, там тебе шуметь, там тебе греметь, а крещенно порожденному покой дать. Якщо для вас даний матеріал був корисним, поставте лайк, залиште коментар та підпишіться на канал. А також, якщо ви маєте подібні рідкісні молитви, поділіться, будь ласка, ними в коментарях. Всім дякую за увагу.